Зараз розпакування та огляд такого мережевого подовжувача RZTK з безпровідною зарядкою. Так, як бачимо, така заводська упаковка. Так, як бачимо, сам мережевий подовжувач. Він має 7 розеток, як бачимо, 2, 2, 2 і 1. Має 3 USB звичайні типу А і одне USB Type-C і безпровідна зарядка. Так, зараз я включу, попробую, як він працює. Довжина цього кабелю 1,8 метра. Так, як бачимо, тут є кнопка, індикатор. Все працює. Тут ще один є індикатор, так. В першу чергу я би хотів перевірити безпровідну зарядку. Як бачимо, заряджає. Це, в принципі, телефон такий досить старий, iPhone 8, але, як бачимо, він вже має безпровідну зарядку і хоча тут є чехол, як бачимо, все одно заряджає нормально. Тому безпровідна зарядка працює. Ну, звичайно, безпровідна зарядка, не думаю, що настільки швидко заряджає, як звичайна зарядка, але, в принципі, головне, що працює. Так, можна ці розетки ще перевірити. Ну, це звичайні євророзетки із заземленням.
З заземленням і з захистом. Так, також цей мережевий подовжувач має запобіжник. Він розрахований на навантаження 16 ампер, 1000, не 1000, 3600 Вт. Так, як бачимо, тут перелічені характеристики, і на упаковці також тут перелічені характеристики, який захист він має. Так само тут вказано потужність. Так само тут вказано ампери. Кожен з цих USB має по 2,4 ампери. Це, в принципі, нормально. Це, в принципі, для нормальної зарядки цього достатньо. Ну, на сайті RZTK бачу, такий подовжувач продавався в чорному і в білому кольорі. Я зразу хотів купити в чорному кольорі, але, в принципі, коли вже вирішив купляти, то в чорному кольорі вже не було в наявності. Хоча, думаю, що в білому кольорі також непогано. Ну, в принципі, основне все. RZTK дає на нього гарантію 2 роки. Це, думаю, багато як для такого пристрою. Кому він сподобався, можете купити його за посиланням під цим відео в інтернет-магазині RZTK. В принципі, він мені тим подобається, що тут якби все є, і мережевий подовжувач, і безпровідна зарядка, багато розеток, USB, Type-C, тобто це якби все в одному. Також підписуйтесь на цей канал, тут я роблю різні відеоогляди на різні популярні товари, куплені в інтернет-магазині RZTK та інших, тому підписуйтесь.